Вокзалу станції Дніпро Головний до західних регіонів України. Щоденно було задіяно до 10 рейсів по станції Дніпро Головний. Ця цифра змінювалася в залежності від пасажиропотоку. Найбільший період, найпіковіші моменти були період з 4 і по 20 березня. В цей час відправлялося до 10 рейсів зі станції Дніпро Головний. І кожного дня відправлялося від 5 до 15 тисяч пасажирів. Як правило, зараз це приблизно до 150-200 чоловік щорейса ми перевозимо. Більшість пасажирів прямує до станції Дніпро Головний. І також є пасажири, які тут здійснюють посадку. Ну, останнім часом ця кількість не перевищує 50 осіб на добу. Найважче це було психологічний стан наших пасажирів, тому що люди були дуже і дуже стурбовані, налякані. Вони відчували невпевненість в тому, що відбувається. А ви ж розумієте, що коли люди стояли в очікуванні поїздів, під час повітряних тривог, їх стан зрозумілий, вони дуже і дуже переживали. І тому це було дуже важливо для залізничників створити такі умови, щоб люди не відчували себе покинутими, щоб вони відчували турботу. І хочу сказати, що всі працівники, як і вокзального господарства, так і працівники поїзних бригад доклали чималих зусиль для того, щоб надати можливість максимально комфортно в тих умовах, в яких це було можливо, створити атмосферу піклування про пасажирів. Це було дуже і дуже непросто, особливо враховуючи ту кількість людей, яка на той момент бажала виїхати.
За період воєнного стану Укрзалізниця загалом евакуювала 4 мільйони осіб, з яких 1 мільйон – це діти і підлітки. 600 тисяч осіб скористалися міжнародними потягами, тобто були евакуйовані за кордон. Значить, спеціальними медичними поїздами Укрзалізниці перевезено, евакуйовано із зони бойових дій 2 тисячі поранених. Що стосується тварин, 112 тисяч чотирилапих пасажирів також було евакуйовано поїздами Укрзалізниці.